Кривава драма села Марчихина Буда. Цю новелу Роман Коваль опублікував ще у 2005 році у книзі «Багряні жнива Української революції». В основу її він взяв спогад козака армії УНР Якова Решетнікова із села Марчихина Буда, тепер Шосткинського району Сумської області. Написав його у листопаді 1922 року у Чехословаччині як студент Української господарської академії у Подєбрадах. Згідно з договором між гетьманом України та більшовицькою Росією, частина нашої землі перейшла до нейтральної зони. Її населення стало бездержавним, відтак і безборонним. Селяни зверталися до голів українських повітових міст із проханням дати зброю, аби захистити себе від неминучого нападу росіян. Їм відмовили, мовляв, не можемо порушувати міждержавний договір. А в українських селах нейтральної смуги з'явилися московські агітатори. Вони намагалися розслоїть населення на багатих і бідних та нацькувати їх одне на одного. Агітатори не мали успіху, бо населення добре пам'ятало грабунки червоних росіян, коли вони навесні 1918-го тікали в Совдепію. Агітаторів виганяли із сіл. У відповідь на це прийшли невеликі озброєні відділи та, діставши відсіч, повернули назад. Нарешті запанував спокій. Але хлібороби розуміли, що москалі лише чекають зручної нагоди. Така нагода з'явилася у листопаді 1918 року під час повстання, яке проголосив Петлюра. До нейтральної зони червоні посунули наприкінці жовтня. Уродженець Марчихиної Буди Яків Решетників стверджував, що першою жертвою стало його рідне село. Марчихину Буду оточили в одну з останніх ночей жовтня 1918-го. Над ранок озброєні москалі увійшли у нього з обох боків. Населення опору не чинило. Хто міг, тікав до лісу. Вулиці заполонили телеги. Усе більш-менш цінне майно москалі-червоноармійці діловито виносили з хат і складали на вози. Дехто намагався боронити свої господи. Одна старшого віку жінка заступила дорогу грабіжникам. Ті кинули їй під ноги гранату. Майно виносили через розірване тіло. Інших зганяли на майдан.
До червоноармійців приєдналася зграя мішечників і орловських крістіян. Село тонуло у московській лайці. Плакали діти, несамовито кричали жінки, яких ґвалтували кацапи. Повні добра вози та бранців, серед них і дітей, відправляли на схід. Обважніла орда відходила без поспіху. На прощання ординці розстріляли двох юнаків. Хлопці зустріли смерть спокійно. Вражені москалі спершу відмовилися виконувати екзекуцію, але комісар погрозами примусив їх. На його команду вони таки випалили з рушниць. Парубки здригнулись і зблідли. Одяг одного зачервонів, нерухомо, з упертими поглядами, без жодного слова благання, хлопці продовжували стояти. Поранений тільки промовив: «Скорше!» Солдати опустили рушниці. Тоді розпінений комісар добив хлопців. Вечоріло. Мародери залишали Марчихину Буду. На одному з возів Кацапчук примітив одяг. Поруч сунув високий, одягнений у жіноче вбрання рудобородий тятька. Він уже поміняв лапті на чоботи. Хоч тятька вже мав повний здобичі віз, та все ще хижо зиркав у різні боки. Його увагу привернув будинок сільського вчителя. Буркнувши щось синові, Кацапило побіг до хати. За хвилину його руда твар переможно засяяла в розбитому вікні. Він тримав два горщики. Малий зіскочив із воза і забрав їх. Повертаючись, гукнув:
«Тять, а тять, мамка говорила, чтобы ты еще самовар взял».
Самовара тятька не знайшов, бо хату вже хтось пограбував. Розчарований підійшов до воза і зі злістю вдарив конячину, немов обвинувачував її в невдачі. Насувалася ніч. Темрява закутувала зранене село, з лісу несміливо поверталися до своїх хат селяни. Роман Коваль. Нехай пам'ять про злочини Москви не забудуть наші нащадки, а чехам і словакам подяка за те, що гостинно прийняли наших політичних емігрантів і 100 років тому, і тепер. Ми віддячимо перемогою над Росією.